Зараз у нас має бути ще один гість, це експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Валентин Гладких. Чи є з нами пан Валентин? Підкажіть, будь ласка. Пане Валентине, ви з нами. Добрий вечір.
Добрий вечір, так, я з вами.
Та, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну, пане Валентине, давайте почнемо, напевно, з ваших очікувань. Чого нам чекати найближчі 4 роки? Головне питання, чи завершить Трамп війну Росії проти України? І найголовніше питання, якщо так, то на яких умовах? Вибачте за таку складну конструкцію формулювання запитання.
Я можу з впевненістю сказати лише одне, що він буде намагатися докласти зусиль для того, щоб ця війна завершилася. Але він не є єдиним суб'єктом, від якого залежить завершення війни. Тому що є безліч інших суб'єктів, є певні умови, які можуть бути категорично неприйнятними, як для безпосередніх учасників війни, так і для тих держав, які тією чи іншою мірою підтримують, знову ж таки, ту або іншу сторону. Тобто це я кажу просто абстрактними формулюваннями, це в жодному разі не означає, що я ставлю на один рівень Росію, яка напала на Україну, і Україну, яка боронить свій суверенітет і територіальну цілісність. Тому я думаю, що дуже показовим в цьому контексті є зміна риторики Трампа. Він до виборів говорив про те, що він там за 24 години ще до початку інаугурації завершить війну, ще до обрання. А мірою того, як він дедалі глибше занурюється в проблематику, я думаю, що дедалі більш очевидним і зрозумілим для нього стає, що не так просто і легко буде покласти край війні. Ну і давайте згадаємо його цю фразу про те, що <clears throat> ця війна, ця проблема складніша, ніж близькосхідний конфлікт. Думаю, що після Другої світової війни, мабуть, в світі немає більш тривалого і більш напруженого і складного конфлікту, ніж близькосхідний. І щоб якось перекинути місточок вже до відповіді на ваше друге запитання, чи може він там завершити її на якихось умовах, які для нас є категорично неприйнятними? Я схильний думати, що ні. Чому? Тому що є певні умови, які є категорично неприйнятними для нас, не тому, що це наша забаганка, а тому, що прийняття цих умов вони буде означати, по суті, руйнування норм міжнародного права і порушувати чинний статут Організації Об'єднаних Націй, а відповідно становити цілу низку нових загроз для національних інтересів Сполучених Штатів Америки. І я не думаю, що Трамп, який гіпотетично міг би, звичайно, там пожертвувати якимись інтересами України, готовий пожертвувати якимись інтересами Сполучених Штатів Америки. Тому що в такому випадку він буде наражатися на гостру критику своїх політичних опонентів як в Сполучених Штатах, так і за межами Сполучених Штатів, що він програв війну, що він здав Україну, що він прогнувся під Путіна, ну і тому подібна риторика. Тому в цьому контексті у мене достатньо оптимістичні очікування. Тобто є певні межі, за які він не зможе зайти у своєму бажанні у будь-яку ціну завершити війну, яку Росія розв'язала проти України.
Ну, бачите, але те, що пише CNN, що Трамп доручив помічникам організувати телефонну розмову з Путіним протягом кількох днів після вступу на посаду. Однією з цілей переговорів буде обговорення особистих зустрічей і візиту найближчими місяцями. Ну, в мене тут питання, знаєте, виглядає так, що ставка робиться на Москву. Ну, чому перший телефонний дзвінок Трамп не зробить в Київ до Володимира Зеленського? Як ви бачите? Скажіть, будь ласка.
Так справа в тому, що Трамп вже з Зеленським кілька разів зустрічався. Трамп зустрічався з Зеленським ще в статусі кандидата у президенти.
Але не в статусі президента.
Але ж ви розумієте, що людина ж та сама, тобто свідомість та сама. Тобто він зустрічався тоді в статусі кандидата в президенти, він зустрічався з Зеленським вже в статусі новообраного президента, який ще не набув повноважень от буквально нещодавно в Парижі. Тобто я думаю, що Трамп прекрасно розуміє позицію Зеленського. Ну, і цю позицію також, в принципі, Зеленський артикулює постійно на всіх міжнародних майданчиках, вона не є якоюсь там секретною і потаємною. Тобто позиція Зеленського, позиція України, в принципі, Трампу зрозуміла. Я думаю, що Трампу, в принципі, має бути зрозуміла і позиція партнерів Сполучених Штатів Америки в Рамштайні, наприклад, да, такому форматі, або там в НАТО. А от про що говорити з Путіним, да, тобто для нього це поки що загадка. Я думаю, що він хотів би це більш детально почути з перших вуст. І ми бачили вже відео, де кремлівський цей от недодиктатор кигли про переговори знову.
Так, я просто хочу сказати, якщо хтось з наших глядачів не бачив, що Путін вже там встиг привітати Трампа, сказав, що Росія готова до діалогу з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки щодо війни в Україні. За словами головного вбивці, ціль перемовин – довгостроковий мир, а не коротке перемир'я. Ну, вибачайте, знаєте, а як?
Виходить, зараз просто складається така ситуація, що ізоляцію, яку відправив Байден Путіна, з неї витягує Путіна Трамп.
Ну, дивіться, політика просто така сфера діяльності, коли доводиться спілкуватися з негідниками. Ну, і нормальні люди уникають таких конфліктних ситуацій спілкування, токсичних, а для того наймають політиків. Тому Трамп свого часу зустрічався і підписував угоду з Талібаном, якщо хтось підзабув. Ну, Трамп свого часу зустрічався з Кім Чен Іном, також розказував, що він гарний хлопець, тобто людина, яка з вогнеметів спалювала своїх політичних опонентів публічно. Ну, для Трампа був цілковито нормальним партнером, з яким можна зустрічатися і про щось домовлятися. Інша справа, що в результаті ні про що не домовилися за великим рахунком. Ну, так само, як Трамп свого часу намагався врегулювати питання там з Іраном, також без особливих успіхів. Тому я недаремно сказав про те, що Трамп безумовно спробує докласти всіх зусиль для того, щоб завершити війну. Ну і зрозуміло, що подобається нам чи не подобається, але він буде контактувати з росіянами. І я схильний думати, що такі контакти насправді не публічні на рівні спецслужб, на рівні якихось уповноважених осіб, вони і раніше відбувалися. Тобто, але мова просто йде про те, що це ж інструмент, це не самоціль. І от я схильний думати, що цей контакт, він ні до чого не призведе. І рано чи пізно Трамп усвідомить, що єдиний спосіб підштовхнути або змусити росіян дійсно до конструктивних, прагматичних і продуктивних переговорів і дійсно завершення війни, яке може створити передумови для довготривалого справедливого миру, ну, це надати Україні весь необхідний арсенал інструментів для того, щоб Путін і росіяни усвідомили неминучість поразки в війні, яку вони розв'язали проти України, а по суті проти нинішнього світового порядку. І у Трампа є такі аргументи. Тобто це ж не означає, що він поїде до Путіна, чи Путін, я не знаю, там, до Трампа прийде, щоб прийняти капітуляцію Трампа. Я думаю, що в цьому плані Трамп буде доволі складним і жорстким переговорником, тим більше ми розуміємо, що у нього в розпорядженні є весь необхідний інструментарій. Скільки часу йому для цього знадобиться? Які в нього будуть сторонні інтереси? Що він захоче від Росії, ну, можемо робити також певні припущення. Я схильний думати, що оскільки напередодні кампанії і взагалі впродовж першої своєї каденції, ну, у Трампа ж основним опонентом хто був? Китай. Тому я думаю, що да, для Трампа принципово важливим зробити так, щоб Росія була союзником Штатів, а не союзником Китаю. На сьогоднішній день, як ми бачимо, все відбувається діаметрально протилежно, що Росія, по суті, перебуває під впливом Китаю, використовується Китаєм для посилення китайських позицій.
Ну, але
Тобто ви вважаєте, що от якщо говорити опиратися на матеріал Wall Street Journal, що Дональд Трамп повідомив своїм радникам про намір відвідати Китай після вступу на посаду, він висловив бажання здійснити цю поїздку протягом перших 100 днів свого президентства. Це один з елементів тиску на Росію, щоб завершити війну.
дивіться, я думаю, що для Трампа, для Сполучених Штатів Росії, вибачте, Америки, все-таки Китай значно більша загроза, ніж Росія.
Не дай Боже.
Тобто, і тому вони в першу чергу будуть виходити з примату налагодження стосунків і вибудов, і захисту своїх національних інтересів в стосунках з Китаєм. І вже в залежності від цієї кон'юнктури будуть розглядати проблему Росії. І я схильний думати, що в цьому плані, ну, Росія вже не є достатньо суб'єктною. Тобто це будуть домовлятися вже Штати і Китай про майбутнє Росії. Бо Китай, безумовно, не зацікавлений в тому, щоб в результаті там колапсу путінського режиму чи взагалі російської державності посилилися опоненти Китаю. Китай цього дуже побоюється. Ну, в свою чергу, так само європейці і американці побоюються, що в результаті колапсу путінської Росії або Росії загалом посилиться Китай, або там виникне якась нестабільність. Тому от вони між собою там шукають спосіб, як вийти з цієї ситуації. І якби питання суто російсько-української війни, ну, буде розглядатися ними в ширшому контексті. І треба розуміти, що це ж не означає, що Трамп готовий воювати з Китаєм, чи там Китай хоче воювати зі Штатами. Тобто питання лише стоїть так, що між цими двома державами на порядку денному є ціла низка конфліктних питань, які необхідно розв'язати. І я схильний думати, що вони здатні зробити кроки назустріч одне одному, десь поступитися заради того, щоб, в принципі, ну, не доводити до безпосередньої конфронтації. Тобто я собі так це бачу, а як там воно може піти, не знаю. Але є оптимістичні сигнали. Вон, російські баржі чи там танкери не можуть зайти в китайські порти, бо китайці дотримуються санкційного режиму, вони не хочуть йти на відверту конфронтацію з Штатами. Те саме стосується і Індії. Тобто є нюанси свої, да? Тобто вони не лізуть відверто на конфронтацію. Більше того, давайте ж не будемо забувати, що там Верховний суд Сполучених Штатів Америки да, заборонив, зрештою, поставив крапку в питанні про заборону функціонування Тік-Току на території Штатів. І Трамп говорить, що я після інаугурації підпишу указ і дозволю функціонувати цій соціальній мережі китайській. Тобто це ж також є своєрідним жестом і своєрідним кроком.
Ну, тобто Трамп в цьому плані завжди говорив, що він любить укладати угоди. І він зацікавлений в тому, щоб угоди укласти. Просто, мабуть, Трамп до кінця ще не усвідомив, що є певні суб'єкти, з якими не можна укласти угоду, бо їхні якби вимоги неадекватні, їхня поведінка є неадекватна. Бо, знову ж таки, та сама заява цього кремлівського недодиктатора, що стосунки розірвалися не з нашої вини, а з чиєї вини вони розірвалися. Ну, про те, що там мають бути законні інтереси враховані. Так які законні інтереси в тому, що ти анексуєш частину території іншої суверенної держави? Ну, які законні інтереси дозволяють винищувати і скоювати воєнні злочини? Тобто, тому, якби, це ж неадекватний погляд. Я думаю, що Трамп прекрасно розуміє або зрозуміє, що, ну, деякі положення цієї угоди і те, що хотіли б від нього отримати його контрагенти в Кремлі, ну, вони є неприпустимими просто, вони є неприйнятними. Вони є неприйнятними не для України, для нас це само собою. Вони, в принципі, неприйнятні для Сполучених Штатів Америки, як для наріжного каменю сучасної світової системи і сучасного світового порядку. Тому, ну, якби, він також обмежений в своєму маневрі. Більше того, він може схвалити будь-яке рішення за великим рахунком. Але треба розуміти, що є ще позиція Європейського Союзу, ну, є позиція інших держав, які, знову ж таки, в тому ж форматі «Рамштайн», ну, співпрацюють з Україною. Тому, ну, так просто не буде, що він директор Всесвіту, і він так, вони з Путіним домовилися і вирішили, що такий там чи інший сценарій буде реалізовуватися.
Ну, та, по-перше, з Путіним неможливо домовитися, бо навіть з того, що він зараз говорить, ну це якісь, вибачте, але на голову не налазить. Тому що що сказав Путін? Ми будемо боротися за інтереси Росії, за інтереси російського народу, і в цілому полягає сенс так званого оцього СВО. Вибачте, що я цитую диктатора, але ми повинні розбирати його слова і розуміти. Ну, неможливо домовитися. Ну, тобто його бажання – це демілітаризація України. Ну, повністю гола наша армія, відсутність українського бачення розвитку української держави. Вибачте за тавтологію, але це так і є. То про що з ним домовлятися? Як з ними можливо домовлятися?
Ну так я, власне кажучи, про це і говорив. Тобто, що вимоги Росії, вони в принципі є нелегітимними і тим більше є нелегальними. Тобто вони якби просто неадекватні. Тобто, про що він хоче? Він хоче знищення української державності просто. Він хоче, ну, щоб не було українського народу, не було української держави. В кращому випадку, щоб тут сформувався політичний режим, який би рухався повністю в фарватері національних інтересів Російської Федерації. Ну, чим визначаються такі претензії?
Ну, Україна є суверенною державою, носієм суверенітету є український народ, який реалізує цю волю через представницькі органи. Ну, все, якщо ми хочемо бути членами євроатлантичної спільноти, то будь-яке обмеження нашого прагнення стати частиною якоїсь спільноти є свідченням обмеження нашого державного суверенітету. На яких підставах Російська Федерація буде обмежувати державний суверенітет іншої держави? Ну, на якій підставі Російська Федерація буде втручатися у наші внутрішні питання, визначати там питання нашого адміністративно-територіального устрою, або, я не знаю, там форми правління, або, я не знаю, там гуманітарної політики, мовної політики. Це наше внутрішнє питання. Тобто тут їх ніхто сюди не кликав, не просив їхніх порад. Тому, якби, вони хотіли би і далі нав'язувати свою волю, тобто вони вважають, що у них є якісь на це законні права. Я думаю, що їм дуже важко буде пояснити законність їхніх претензій на щось. На Рюрика буде знову апелювати. Ну так Рюрик абсолютно порожні фігура і порожнє поняття для Трампа. Тобто це не аргумент. Трампа цікавить майбутнє. В кращому випадку цікавить ще теперішнє. А якісь хворі фантазії якогось маразматика його цікавлять абсолютно мало.
Ну, але дивіться, якщо ми говоримо про новий план, який оприлюднили в РБК Україна, про завершення війни, там йдеться про те, що питання буде знято з порядку денного, покладено в шуфляду, але, зокрема, не викинуто в смітник. Це ще йдеться про членство України в оборонному альянсі, що для нас, для нашого майбутнього, в принципі, стратегічно важливо. Ми пам'ятаємо, що сказав президент України Володимир Зеленський, хто проти нашого вступу в НАТО, це, зокрема, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Словаччина та Угорщина. Тобто це виходить, що це на нас теж чинить тиск і намагається таким шляхом якийсь знайти компроміс до завершення війни?
Ну, треба розуміти, що все одно конфлікт має певні етапи. І завершення конфлікту також має певні етапи. Тобто я кажу це безвідносно до даної війни. І в цьому контексті я думаю, що от для Трампа принципово важливо зараз, щоб припинилися бойові дії. І потім перевести цей конфлікт в політико-правове, там, я не знаю, річище врегулювання. Мені здається, що це абсурдний підхід, що він не буде реалізований. Ну, хоча стратегія мені зрозуміла. Тому, ну, якби, я не знаю, як він збирається взагалі змусити росіян прийняти якісь вимоги.
От просто мені цікаво. Тобто, що я розумію, що будуть вимагати росіяни. Вони будуть вимагати все. Ну, вони будуть вимагати те, що визнали, причому визнали не окупованими територіями, а визнали як дійсно їхньою суверенною територією ті території, які вони загарбали у Україні.
По максимуму.
А можливо навіть і, як вони вимагають, да, в межах адміністративних тих областей, частина яких сьогодні перебуває під їхнім контролем. Ну, ми розуміємо, що якби ця вимога є неприйнятною. Ну, наступне, вони будуть вимагати там демілітаризації України, вони будуть вимагати позаблокового статусу для України, ну, вони будуть вимагати, щоб з них зняли санкції. Ну, вони будуть вимагати, що їх не покарання.
Взагалі процес зняття санкцій, він ж... Я перепрошую, що перебила, от ви згадали про санкції. Скажіть, процес зняття санкцій, наскільки він може бути отакий миттєвий, так? Санкції накладалися так довго, на жаль, не так швидко, як нам би хотілося, але наскільки миттєво їх можливо буде зняти? І чи можливо?
Я схильний думати, що позиція має бути однозначною. Спочатку політичне врегулювання, а потім зняття санкцій. Тобто зняття санкцій не повинно бути заохочення. А заохочення може бути перспектива зняття санкцій. Я не бачу на сьогоднішній день готовності росіян йти на якісь поступки. Тому це все настільки все якби фігурально і умоглядно на сьогоднішній день, ну, що коли починаєш просто розмірковувати над окремими питаннями, от не на загально концептуально, от як завершити війну там в Україні, яку розв'язала Росія, а дивитися на поетапно, да, що робити з цим, з тим, з тим, замороженими активами, що робити з воєнними злочинцями, що робити з ордером на арешт Путіна як воєнного злочинця і інших високопосадовців Російської Федерації, які також є, ну, воєнними злочинцями, на яких виданий ордер на арешт, що з цим робити? Ну, як Росія буде повертатися знову ж таки в цивілізоване співтовариство, знову стане членом Великої Вісімки, і Путін буде їздити і ручкатися з членами ну, цього елітного клубу. Ну, що робити далі з російськими енергоносіями, да, від яких відмовлялася Європа, з російським газом, що, як я вже згадував, робити з російським транзитом? Ну, а яка буде позиція Китаю? Ми ж розуміємо, що Китай буде не в захваті від того, що зараз все те, що він скуповує майже задарма в Росії, зараз знову піде на преміальні європейські ринки. Ну, як Китай відреагує на те, що зараз європейські компанії повернуться на російський ринок, де зараз, по суті, монопольне право займають китайські компанії? Ну, тобто ми ж це повинні усвідомлювати, що це суперечить інтересам Китаю. Китаю, в принципі, подобається нинішня ситуація, якщо так розібратися.
Бо він в цій ситуації, по суті, використовує Росію як торпеду проти цивілізованого світу і водночас як розмінну монету, якою може торгувати за якісь там привілеї. І плюс має з того безліч прекрасних для себе матеріальних бонусів. Вони мають право, да? Будуть мати право голосу, своє бачення завершення конфлікту. Ну, подобається нам це чи не подобається. Я схильний думати, що будуть. Тобто, що зараз Росія скаже Китаю, що дякуємо вам, дорогі товариш Сі, а далі ми переорієнтовуємося назад на Європу і Штати. Ну, якою буде реакція Китаю? Це я просто кожне окреме питання підіймаю. Їх насправді значно більше.
Ну так, і звісно, те, що буде, ну, принаймні те, що пише Wall Street Journal, що Трамп хоче зустрітися з Сі Цзіньпінем, і вже через своїх посередників домовляється про зустріч.
Значно.
Ну, це теж важливий момент, на який не варто не зважати і не варто списувати з уваги цю майбутню зустріч. Ну, але ми згадаємо, ну, якщо говорити про першу каденцію Трампа, то він був дуже жорсткий по відношенню до Трампа, і там були навіть торгівельні війни. Зараз так виглядає, що Трамп пом'якшує свою позицію стосовно Китаю, аби вернути Америці домінування у світі, якщо так можна сказати.
Ну, я думаю, що це було б нелогічно для Штатів пом'якшувати свою позицію щодо своїх конкурентів, сподіватися в такий спосіб повернути собі якусь там позицію в світі. Є, до речі, нюанс, що Трамп же ж з одного боку приходив до влади як ізоляціоніст, а вже перші його заяви і перші кроки якраз свідчать про те, що він насправді прекрасно усвідомлює, що Америка, Сполучені Штати Америки стали великими не за рахунок ізоляціонізму, а за рахунок виконання лідерської глобальної функції на міжнародній арені. Ну і для того, щоб зробити комфортним життям американців, да, яких хвилює ціна барелю, я не знаю, там бензина на заправці, да, то я думаю, що він повинен вирішити купу проблем в різних, віддалених дуже від Сполучених Штатів Америки куточках нашого світу. Тобто, і це, ну, надихає. А з Китаєм, повторюся, я схильний думати, що вони все-таки навряд чи готові, ну, перейти до повної конфронтації. Тому що все одно у них є спільні інтереси.
Угу. А скажіть, будь ласка, не можу вас не запитати, а як ви оцінюєте оці територіальні претензії від Трампа, оці заяви, які лунали з його уст, і чи є ймовірність значних геополітичних конфліктів через політику 47-го президента США?
Я думаю, що це епатаж, і я знову ж таки схильний думати, що вирішать вони свої питання із Канадою. І треба розуміти, що проблеми з Канадою також ж виникають через проблеми взаємин Канади з Китаєм.
Угу.
Це розумієте, так само, як і проблеми з Данією, да, або там з Гренландією. Тобто це ж також пов'язано з певними безпековими нюансами. Я не думаю, що там Сполучені Штати Америки будуть окуповувати Гренландію. Я думаю, що вони знайдуть купу способів порозумітися з Данією і вирішити проблеми так, щоб це було за схемою, ну, він-вин. Коли і Данія отримує, і Гренландія, і Сполучені Штати Америки. А це просто частина от просто епатажу, яким, власне кажучи, Трамп і славиться. Я не думаю, що там, я не знаю, вони почнуть війну. Ну, тобто, да, вони там була колись нафта, да, це от організація північноамериканських там держав. Потім вона вичерпала себе, виникла нова організація, виникають необхідності, знову ж таки, переглянути взаємини між Штатами, між Мексикою і між Канадою. Ну, зрозуміло, що там, якщо ви вздовж кордону побудували купу виробництв, і користуючись тим, що там ці товари потрапляють тепер безмитно на територію Сполучених Штатів Америки, то зрозуміло, що у Трампа є якби своє бачення, він хотів би, щоб така практика припинилася. Ну, скільки з тих підприємств вони належать, власне кажучи, китайським. Тобто вони де-факто знаходяться на території Канади чи на території Мексики, але, ну, по суті, це китайське підприємство. Виходить так, що товари, які приходять з Китаю, там обкладаються митом, а ті самі китайські, ну, товари, які виробляються в тій же самій Мексиці, вони вже без мита потрапляють. Тобто я просто, ну, хочу звернути увагу, що насправді за цими гучними заявами епатажними стоять реальні проблеми, зокрема і економічні проблеми, проблеми робочих місць, проблеми реіндустріалізації, да, там, або там, ну, якісь, ще якісь стратегічне бачення, яке там Трамп хоче реалізувати. Ну, але це не буде так, що повністю, знаєте, бо все одно економіки взаємозалежні, ми живемо в глобальному світі. Ну, є не тільки те, що роз'єднує Сполучені Штати Америки і Китай там, або там інші держави. Є купа і спільних інтересів. Я схильний думати, що спільні інтереси – це все-таки збереження нинішнього світового порядку, а не перетворення його на хаос. Тому що треба розуміти, що Китай став Китаєм. Ну, саме завдяки світовому розподілу праці, да, тим, що він перетворився на фабрику людства, якщо так можна сказати, що туди пішли інвестиції, що для Китаю відкрили ринки, що Китай має доступ до фінансового ринку. Тобто, якщо все це <laughs> Китай втратить, то Ну, треба бути дуже наївним для того, щоб думати, що от все це Китай втратив і залишився Китаєм. Ні, не залишиться. Є свої проблеми між Китаєм і Індією також. Тобто тут просто, ну, значно складніший, я би сказав так, паттерн взаємовідносин.
Я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в етер. Я вам дякую за ваш якісний аналіз. Ну, я ще додам, що Трамп бізнесмен і кожну угоду, як він називає, вигідну угоду, він завжди її переглядає, вносячи корективи в свою користь. Сподіваємося, що Трамп буде укладати угоди корисні для нашої держави, а це дуже важливо для нас з очевидних причин, не буду вдаватися в пояснення. Пане Валентине, дякую, що були з нами. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».
Дякую вам.
Дякую вам, що були з нами.